Так, всім привіт! Мене звати Соломія, я хворію алопецією вже більше 20 років. Можете собі уявити, скільки всього було в моєму житті за цей період. Було дуже багато процедур, дуже багато пігулок, дуже багато всяких ін'єкцій. Моя хвороба перепала на час такого шкільного віку. І там було не дуже мені легко, бо прийшлось носити і перуки, і хустини, і діти в школі дуже жорстокі. І за якийсь час я просто зневірилась у цьому всьому. Лікування не давало результатів. Я залишила, нічого не робила на деякий час. І якось випадково, переглядаючи сторінку в інстаграмі одного блогера, я натрапила на клініку пані Мирослави. Я вирішила звернутись. Пані Мирослава мені сказала, ну, тут треба приїжджати. Я приїхала до них у клініку, мені все розказали, призначили процедури, препарати, я то все гарно почала виконувати. І за місяць-два я дійсно побачила результат. Я побачила, що в мене починають заростати плями, я побачила, що в мене збільшилась густина. І тому я хочу вам дати таку пораду, щоб ви не тратили лишній час, гроші, нерви, а просто прийшли до компетентних спеціалістів сюди, вам все розкажуть, покажуть, нададуть інформацію, підтримку. Ви будете мати результат. Я думаю, це найголовніше. Ви будете собі подобатись, якщо це проблема вашої дитини, ваша дитина заспокоїться. Тому приходьте сюди, і у вас все буде добре.